Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Сьогодні до мене приїхали кума і похресниця, і ми зараз збираємось на поле півоній. Сьогодні чудовий теплий травневий день. Ми знаходимось у місті Чернівці і беремо вас з собою, щоб показати ту неймовірну красу, яку ми очікуємо побачити. Досить вітряно і гамірно, не знаю, чи буде мене чути. Як ми дізнались, то це перше поле півоній в Україні. Тюльпанів уже зробили багато полів, а півоній – це перше. Добрий ранок, вже наступний день. І я така трішки запатлана, бо ми лише встали. Вчора дуже гарно погуляли на полі півоній, там дуже красиво було і е, дуже приємний аромат. Ну, деякі півонії, деякі сорти пахнуть, деякі ні, але місцями було ну, прям дуже смачно пахло, е, дуже красиво, дуже раді, що там погуляли. Е, потім поїхали в кафешку, поїли і повернулися додому вже відпочивати. А сьогодні у нас дуже цікава програма. Ми зараз швиденько снідаємо і їдемо у центр Чернівців. Хочемо піднятися на дах напроти ратуші, щоб о дванадцятій годині побачити сурмача і послухати, як він грає. Він має грати гімн України і неофіційний гімн Чернівців Марічку. І беремо вас з собою, щоб це все показати. Ми вже в центрі, на початку вулиці Кобилянської. Зараз будемо дзвонити, щоб нас впустили. Ось цей нижній номер телефона.
Ми вже піднялись, чи то піднімаємося. Ось такий гарний краєвид тут відкривається. І знаєте що? В повітрі вже пахне літом. Ось-ось воно настане. І ось ратуша, тут має грати сурмач. Вихід на дах через звичайну квартиру, тому я попередньо дзвонила, домовлялася з власником, що ми хочемо сьогодні піднятись і послухати сурмача. Нас було двоє дорослих і дитина, і він взяв з нас лише по п'ятдесят гривень з дорослого. І тут би нам закінчити вже свої пригоди, але ми вирішили поїхати подивитись Чернівецький університет, колишню резиденцію митрополітів, і потрапили на екскурсію.
Решіточки, звідки піднімалося тепле повітря. Колони нижні були з мармуру, верхні з алебастру, стіни так само. І
Лишень послухайте, як щебечуть пташки. Це просто неймовірно.